Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні четвер, отож у нас знову з вами математика. Починаємо із зошита прописи цифри. Ми сьогодні працювали на сторінці 10, цифра 9. Дев'яточка має око, вона має посмішку, але дивіться, сьогодні я показувала діткам, як з циферки 1, коли в нас спинка ось така під нахилом, так вона рівно в нас іде, як з неї можна зробити цифру 9. Для чого я це роблю? Для того, щоб показати, що ось ця спинка, вона в нас не ось така, не така, не така, це взагалі ні. Вона в нас під наклончиком. Ми малюємо око, потім малюємо ось наша спинка рівна, і тоді посмішку. Дуже часто дітки її пишуть, ну, ось так якось вона в них виходить, тому ця дев'ятка в нас виходить не дуже гарно. Отож, ми сьогодні працювали на сторінці 10, домашнє завдання дописати до кінця всіх, хто не дописав. Далі у зошиті Совунька ми сьогодні працювали на сторінці 18-19, у нас сьогодні цифра 7. Сьомий день тижня – це неділя. Ми повторювали сьогодні всі дні тижня. Сьомий місяць – це липень. Ну, тут легко запам'ятати, тому що цвітуть липи, так? Але цьогоріч у нас буде трошечки це раніше. Тут ми обвели цифру 7, тут ми повинні були доробити так, щоб в нас було 7. Отже, в нас є 6. Ми пам'ятаємо, що завжди на початку пишеться те, що було. 6 намистинок в нас було, але нам потрібно 7. Ми домалювали ще одну і плюс 1. Так само ми зробили тут. Тут ми зробили приклади на склад 7. Тут ми рахували сьогодні ось ці куточки. Тут по завданню було сторони, але ми все ж таки з дітками рахували куточки, тому що дуже, дуже важливо, коли вони мені потім називають потім п'ятикутник, шестикутник, ось, ну, це трошечки нам важливіше. Далі нам потрібно було зробити ось таке завдання. Раніше ми з вами робили на дві ознаки, змінювали, а сьогодні ми змінювали три ознаки. Які в нас є ознаки? Колір, форма та розмір. Так? У нас був синій великий круг. І ми змінюємо три ознаки. Ми міняємо колір, міняємо розмір і міняємо форму. Бачите? І в нас є окремо з деякими групами, я навіть встигла сьогодні записати, коли я в діточок питала так, ти змінюєш форму, ти змінюєш колір. І вони мені говорили, що це ми теж доробили. І тепер увага, ваше домашнє завдання – це повністю завдання 10. Тут нічого складного немає, тут теми немає, тут продовження цифри 7. І ви ось це повністю робите. Сторінка 20 і 21. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Далі у зошиті з динозавриком. У нас багато дуже сьогодні математики, до речі, було, прям багато-багато. На сторіночці 3 ми сьогодні працювали. Якщо перші дві сторінки це було на додавання числа 1, і ми пам'ятаємо, що додавати число 1 ми просто стрибаємо один раз вперед, то на віднімання ми стрибаємо назад. Так? Якщо дітки це чітко усвідомлюють, що додавання плюс це вперед, це збільшується, так, у нас іде збільшення, а мінус це віднімання, в нас зменшення йде. Отож, поїхали. Це ми зробили. Тут дуже класні завдання, тому що ми бачимо, рахуємо, кому що це трошки складно, то їм ось так легше це робити. Так? Ми бачили, що деякі дітки ще малюють палички, то точки можуть намалювати, але це все рівно краще, ніж Пальці. А отут вже завдання з невідомим, коли ми шукаємо, що в нас було. Пам'ятаєте, для чого я постійно розповідаю, що на початку пишеться те, що було. І так само я їм сьогодні пояснювала, що було, щось в мене було. В мене було цукерочки. Але потім папа мій прийшов, забрав одну цукерку, ось папина цукерка. Я дивлюся, у мене залишилась тільки одна. Як мені зрозуміти, як мені знайти, скільки в мене було? Я на секундочку візьму папину цукерочку назад, поверну її. А, о, в мене було дві, да? Я віддам її папу потім назад. Отже, в мене 2 мінус 1. І так ми сьогодні зробили зі всіма. Я бачу, що в мене щось було, залишилося в мене дві цукерки, ось вони залишилися. Але папа тільки що от мене прийшов і забрав ось цю цукерочку. Я візьму в папи на секундочку цукерочку, поверну її назад. Тому ви бачите, що ми робили це як додавання. Так, ми додали назад і ми отримали те, що в нас було. Деяким діткам це не потрібно робити. Вони вже знають, що перед двійкою, ну після двійки стоїть 3, якщо збільшення. Ну це в кого як, хто як собі вже може це зробити. Тут звичайні приклади і тут знову такі ж самі приклади. Ось, бачите, ми два рази їх сьогодні робили. А це потрібно було зменшити на 1. У мене було 3, зменшили 2. Ну і так далі. Для того, щоб ці завдання були легкі, нам потрібно знати сусідів. Отже, в нас є цифра 3. Хто її сусіди? Цифра 2 і цифра 4. Якщо 3 плюс 1 – 4, якщо 3 мінус 1 – 2. І коли ви йдете по вулиці, будь ласка, пограйте так з дітками, да? Цифра 5 плюс 1, скільки? 6, мінус 1, 4. Просто так от усно працюємо, і воно потім заходить. Ваше домашнє завдання – уся сторіночка 4, окрім завдання номер 7. Зменшувальний від'ємник різниці я буду розповідати на наступному уроці математики. Це те ж саме, що ми говорили про додавання, доданок, доданок, сума. А тут, коли віднімання, то зменшувальний від'ємник різниця. Це, будь ласка, не робіть, я сама це розкажу діткам. Ось це робимо, ось це робимо, тут нічого страшного немає і складного теж. Далі. Читання. Ми сьогодні читали. Так, молодці, всі, хто написав, дивіться, ось тут назву до нашого тексту. Молодці, супер. Неважливо, як дітки її назвали. От взагалі, от неважливо, так от, як їм захотілося. Да? Головне, як вони це пояснили, чому вони дали таку назву. Оце нам головне. А те, що вони можуть бути різні, так, вони можуть бути різні. Ми цей текст про Андрійка, Петрика, Яринку і Іваска, ми його переказували. Відео я обов'язково завантажу і всім скину в групу, як ми це сьогодні переказували. А далі в нас був текст на сторінці 18 про песика Рекса і його хазяїна Рому.
Ми прочитали цей текст з усіма. Ваше домашнє завдання. Знову читаємо, ставимо нумерацію, що було перше, що потім і так далі. А можливо, якийсь у нас малюночок був зайвий, а можливо і ні. Так, ось це ми робимо сторіночку 18-19. І сьогодні в нас тема з дітками це Болгарія. Зараз я діткам буду це, до речі, розповідати, хто такі болгари, так, які в нас гроші, прапор, чим вони в нас, чим відома Болгарія. Ну, звичайно, це долина троянд, взагалі троянди, які вирощують у Болгарії. Що я сьогодні принесла діткам? Я принесла сьогодні ось такий фрукт, ви здогадалися до чого. І, звичайно, ми сьогодні ще з дітками будемо смакувати варення з рози, з троянди чайної.